Середа, 22 січня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Ще одна тривожна ніч для Дніпропетровщини. Над одним з районів сили ППО збили ворожий дрон. А Нікопольщина залишається під цілодобовим російським прицілом. У Сумах та Миколаєві є поранені через дронову атаку. На Київщині уламки шахедів пошкодили житлові будинки. Більше про оперативну ситуацію в Україні та області розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко.
Вітаю, Олено. Ще одна тривожна ніч на Дніпропетровщині. Пізно ввечері наші захисники збили в небі над областю один ворожий безпілотник. Гучно було і на Нікопольщині. Там внаслідок російської атаки є руйнування на одному з підприємств. Пожежу, що там спалахнула, загасили рятувальники. Після опівночі агресор поцілив також по району важкою артилерією. Вдарив по Покровській громаді. Минулося без загиблих та постраждалих. Ворог атакував безпілотниками Київщину. Уламки збитих шахедів понівечили житлові будинки в одному з районів. Один частково зруйнований, ще чотири пошкоджені. Там вибиті вікна, посічені фасади, потрощені покрівлі. В одному з населених пунктів пошкоджена лінія електромереж. Люди не постраждали.
Видел? Да, это все там сверху. Это бомбили. Ну, нос сломан.
У Сумах троє поранених через ворожу атаку БПЛА. Пізно ввечері росіяни обстріляли житловий сектор міста. Внаслідок атаки частково зруйнований двоповерховий приватний будинок. Там виникла пожежа. Її загасили рятувальники. Попередньо відомо також про пошкодження ще 13 приватних осель. У Миколаєві двоє поранених через дронову атаку. Літню жінку ушпиталили, її стан важкий. У чоловіка гостра реакція на стрес. Від госпіталізації він відмовився. У місті частково зруйнований мансардний поверх багатоповерхівки. Пожежу в квартирі на шостому поверсі загасили рятувальники. З будинку евакуювали 200 людей. Наразі всі повернулися у свої оселі. Вибухова хвиля пошкодила віконне скління в чотирьох багатоквартирних і одному приватному житловому будинку. Крім того, потрощені двері та вікна у човниковому кооперативі. Одна людина загинула, ще троє поранені на Донеччині. Окупанти обстріляли житлові квартали Покровська та Білицького, повідомили в ОВА. Поцілив ворог вночі і по Слов'янську. У місті понівечені приватні будинки на декількох вулицях. Обійшлося без постраждалих.
Місто зазнало обстрілів, прильот в мікрорайон Целінний. Постраждали приватні будинки по вулиці Ізюмській та Лановій. На щастя, без жертв. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
Тим часом у Херсоні в лікарні помер 56-річний чоловік, який потрапив вчора під удар російського БПЛА. Окупанти щодня масово атакують місто дронами. Ще троє людей отримали вчора поранення. Двоє чоловіків дістали травми середнього ступеня тяжкості. За життя тяжко пораненої жінки лікарі продовжують боротися. І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми надалі будемо слідкувати за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на 11-му. Студія.
Дякую, Віко. Про оперативну ситуацію в країні та області розповіла моя колега Вікторія Вахрушина. Фінансові махінації на обороні. В них підозрюють директорку одного з комунальних підприємств Дніпра та її заступника. Їм інкримінують розтрату бюджетних коштів шляхом в умовах воєнного стану. Вони суттєво завищили ціни під час придбання радіотехнічної апаратури для військових. Загальна орієнтовна вартість двох закупівель склала 25 мільйонів гривень та була майже на 9,2 мільйони гривень вище за середньоринкову. Слідство триває. Підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк до 12 років. Викрав понад 870 тисяч гривень з картки матері безвісти зниклого військового. Потерпіла, не маючи навичок використання мобільним додатком, звернулася до чоловіка своєї подруги. Попросила встановити та налаштувати інтернет-банкінг в телефоні. Чоловік допоміг, але його вразили суми надходжень, і він вирішив, що йому гроші потрібніші. Маючи логін та пароль, зловмисник зробив понад 40 переказів. 26-річному мешканцю міста Самар повідомили про підозру. Санкція статті – позбавлення волі до 8 років. Досудове розслідування триває. Розбив вікно та закинув в оселю димову гранату. У Таромському чоловік через конфлікт спалив будинок своїм сусідам. Оселя вигоріла вщент, без даху над головою залишилися дві родини, зокрема і двоє дітей. Де тепер жити, люди не знають. Питанням залишається і мотив підривника. Нам вдалося ексклюзивно поспілкуватися з матір'ю винуватця. Її откровення відверто вражають.
Ну, я пішла в хаті сижу. Коли чую, щось тріщить, виходжу, пламя таке страшне.
Вщент випалена оселя, а по всьому подвір'ї розкидані обгорілі речі. Це все, що залишилось від будинку на околиці Дніпра, в якому ще донедавно вирувало життя двох родин.
Отакий коридор тепер. Нема нічого. Все погоріло. Повністю.
Мешканці цього будинку роками жили спокійно. Квадратні метри ділили між собою одразу дві сім'ї. В одній половині чоловік, дружина Катерина та двоє дітей. Друга ж належала іншій парі Альоні та Андрію. Нібито через останнього все і сталося.
Вони з Андрієм взагалі то п'ють, то ругаються, то п'ють, то ругаються. Я говорю, ну ти б хоча б вже отрезів та одлупив Андрія, чи що, зачем ти це зробив?
Матір підривника розповідає, конфлікт між двома чоловіками назрівав довго та поволі. Загострювалися спільні образи за чаркою. Тільки-но її син Іван та сусід Андрій випивали, розбірки було чути ще здалеку. І той день винятком не став.
Вони з Андрієм пили все время, потім він пішов спати, мій син. Андрій сидів на крильце. Мій син спав, Андрій прийшов до нього, сів, сиділи, тріпали язиками. Потім Андрій ушов. І Ванька, взбісившися, що там не вийшло, побіг за ним слідом.
І не просто побіг, а й прихватив із собою справжню димову гранату. Чоловік так розлютився, що розбив рукою вікно та жбурнув гранату просто у кімнати будинку, не залишивши навіть шансу на порятунок речей. Все, про що думали люди, зберегти хоча б свої життя. Оселя одразу спалахнула, немов смолоскип. Полум'я було такої сили, що вщент знищило покрівлю, вікна, частину утеплювача помешкання та усі побутові речі. Проте мешканців цього будинку не зачепило, адже вдень всі були на роботі.
Вигоріло все, все отак залишилось, в чому стояла. Вона ж на роботі була. Викликали її з роботи і в чому стояла, так і є. Все, нічого не залишилось, зовсім.
На пепелище свого будинку примчала й власниця другої частини дому. Катерина тут жила мало не півжиття. Разом із чоловіком виховувала 15-річного сина та 9-річну доньку з інвалідністю.
Дуже цікава жінка, така весела. Ну, навіть коли в неї було щось погано, вона дуже така, знаєте, весела. Ну, як сказати, дуже напориста. Якби, мабуть, не була така крепка жінка, то все було би погано. А так вона сильна, сильна жінка. Тягне завжди все сама, мовчки, весела, навіть коли погано. Це вони їй наробили біди, вона все життя тягнеться сама. Ну, батьки допомагали. В неї дитина ж сама менше раком перехворіла. І вона сама її тягала, вона їздила по больницям, по всьому іншому. Я не знаю, як вона бідна буде зараз.
Не постраждав і сам підривник. Іван після скоєного чкурнув до друга ховатися.
Працівники кримінальної поліції затримали 41-річного підозрюваного біля лісосмуги у будинку знайомого, де чоловік переховувався. Його затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Залишається єдине питання – де ж гранату взяв?
Він же служить десь, де не знаю. І оце в отпуск приїхав з гранатою. Та він такий, який був, такий і є. Придурок.
Чоловіку вже повідомили про підозру за хуліганство. За навмисний підпал будинку димовою гранатою підривнику загрожує від 3 до 7 років за ґратами. А дві родини, які залишилися без даху над головою просто посеред зими, тепер буквально не знають, що їм робити далі.
Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Вимагав хабар з жінки, над якою вчиняло домашнє насильство. У Дніпрі викрили поліціянта, який за гроші обіцяв потерпілій посприяти притягненню її чоловіка до адміністративної відповідальності. Фігуранту повідомили про підозру за зловживання впливом. Йому загрожує штраф до 8,5 тисяч гривень або позбавлення волі до 5 років. Вже 106 років наша сила в єдності, відколи воз'єднались дві частини України, підписавши акт злуки. 22 січня в Україні День Соборності, але сьогодні ми не просто відзначаємо свято і згадуємо події, які довели, що разом ми непереможна нація. Ми продовжуємо виборювати нашу свободу, незалежність та єдність. Ворог думав нас розділити, але зробив сильнішими і більш згуртованими.
Українська єдність – це не тільки про два береги Дніпра, це про весь наш світ. Це сьогодні є Україна, де б ми не були. Всі ми, хто народився у різних містах, містечках, в селах, всі наші воїни, наші дітки, медики, волонтери, вчителі, енергетики, всі, хто сьогодні, де б він не був, скаже: «Я українець».
Аби історію кожного пам'ятали, у місті Самар місцеві школярі знімають відеоролики про загиблих воїнів. Учні відзняли вже 42 відео та навіть готові їхати в сусідні міста та області, аби зафільмувати якомога більше історій та розповісти про них українцям. Як діти бережуть пам'ять про захисників – наш репортаж.
На кожному фото завжди посмішка, завжди, де б як не було.
Людмила тримає світлини свого чоловіка. Це все, що залишилось на згадку про нього. Жінка військова, як і її Юрій. Чоловік був десантником в 25-й бригаді і від початку війни у 2014-му пішов боронити країну. Дружина каже, за своїх побратимів переживав більше, ніж за себе.
2014-го, ви знаєте, збили Іл, то він мені перший зателефонував о 4 годині ранку, і загинули всі мої дітвора, всі мої воспитанники.
Юрій Голополосов брав участь у боях за Слов'янськ, а потім був штурм Лиманського напрямку. Там чоловік і загинув, прикривши власним тілом побратимів.
На тому місці є меморіал, є курган на перехресті поставлений місцевими людьми. Все вигоріли і зупинки, і флагштоки, і ліс вигорівший, тому що там були самі перші такі самі тяжкі бої. Але меморіал стоїть.
Аби історію героя Юрія Голополосова дізналося якомога більше людей, до Людмили прийшли учні з місцевих шкіл. Вже рік вони працюють над проєктом «Розкажи про героя громади». Знімають відеоролики, щоб загиблих воїнів пам'ятали.
Доброго дня.
Далі діти готуються до зйомки, налаштовують камери. Школярка Дар'я, як справжня журналістка, бере інтерв'ю. Перед собою має завчасно прописані питання.
Це саме як вони проживали.
Напевно, вже стали як сім'я побратимом.
Так.
За зібраною інформацією пише текст, після зйомки його начитує.
Життєвий шлях Юрія Голополосова можна порівняти з міцним дубом, символ стійкості, захисту й опори.
Знімати сюжети на такі важливі і чутливі теми дітям важко, проте всі розуміють, навіщо це роблять.
Я не думала, наскільки це важко, поки не зустрілася з його дружиною. Для мене це, чесно кажучи, велика честь, тому що ми повинні пам'ятати про героїв.
Наступний крок у створенні матеріалу – монтаж сюжету. На один ролик йде не менше 7 годин. Готові роботи діти публікують на сторінці «Розкажи про героя громади» у Фейсбуці. Там вже близько 300 підписників.
Вони дорослішають, вони змінюються, вони, долучившись до цієї роботи, максимально глибоко усвідомлюють значущість і глибину подвигу наших героїв.
Учасниця проєкту Марія розповідає про останнього свого героя, який пішов рятувати побратимів і не повернувся.
Це ось випускник нашої школи Микита Яровой. Він взагалі дуже добра людина, і це зазначали кожен, з ким я мала можливість поспілкуватися. Він був ще творчою людиною, він писав вірші. Запитав я свого друга: дружба наша назавжди? Відповів він: перевірить можна буде лише в біді. Ось, наприклад, ми з тобою завтра підемо купатись. Ти хочеш полізеш в воду і почнеш там захлинатись. Я швиденько підбіжу, враз тобі допоможу.
Координує проєкт вчителька Маргарита. Саме вона допомагає школярам шукати інформацію, спілкуватися з рідними загиблих та створювати відео.
У мене, знаєте, така величезна мрія, що коли війна закінчиться, ми продовжимо знімати про живих героїв.
А поки війна триває, діти бережуть пам'ять про загиблих героїв. За рік опублікували історії 42 воїнів. Сюжети знімають в рідному місті Самар та кажуть, готові їхати навіть в сусідні міста та області, аби історія кожного бійця не була забута. Дар'я Британ, Олександр Довгань, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Ексклюзивний набір на честь героїв, які захищали Київщину, Запоріжжя та тримають найгарячіші позиції фронту. Укрпошта випустить лімітовану серію марок, присвячену 3-й штурмовій бригаді. До набору входитимуть аркуш з 9 марками, художній конверт зі спецпогашенням та листівка. Тираж складатиме 1300 примірників. Вартість поштового випуску 750 гривень. Придбати його можна буде з 24 січня у маркетах Укрпошти. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.